Мир Божий вам, шанувальники Пересопницького Євангелія. Я вітаю всіх вас любов'ю Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. І разом з вами бажаю сказати «Слава Богу!» Слава Богу! Я хотів би, щоб ми щиріше сказали «Слава Богу!» Слава Богу! Бог, в ім'я якого ми зібралися, Він достойний слави. Він зробив нас щасливими людьми. Він дав нам можливість жити під мирним небом в сьогоднішній досить неприємний, складний для України час. Ми маємо хліб та до хліба. Ми маємо над нашою головою мирне небо. Так відкрито і доступно проповідується Євангеліє Ісуса Христа. Хіба це не благословення від Бога? Є інша сторона України. Є частина України, де немає такої можливості збиратися, як ми сьогодні. Є інша частина України, де не є мирне небо, де не завжди люди в достатку наїдаються хліба. Я був недавно в одному зібранні, і полковник військовий відставці був в тому зібранні, і говорить, що там, в Донецькій області, ми заїхали в одне село, саме на передовій, саме де стріляють. І каже, я побачив одну таку стареньку хатину, і я подумав, чи живе хто в цій хатині? Дай-но зайду. Я зупинив своє авто, і я зайшов в ту хатину. Я побачив стареньку бабусю, яка лежала на ліжку, вся змарніла, втомлене обличчя було її. Я запитав, як справи. Вона заплакала і сказала, я вже дві неділі хліба в роті не мала. Я вже дві неділі нічого не їла. А каже, у мене в машині лишився один батон, білий батон. Я швиденько пішов, взяв той батон і приношу цій бабусі. Вона взяла його. І замість того, щоб їсти, вона дивиться на нього і плаче. З її очей течуть сльози, і вона цілує цей батон хліба, якого вже дві неділі не мала в своєму роті. Брати і сестри, і це наша країна. І це в нас на Україні, тяжко повірити, цими днями із поселення Кримське, що в Луганській області, відпочивають діти. Саме це поселення часто зазнає ударів в сьогоднішній час. Ось директор школи привезла на відпочинок двадцять дітей сюди, в Олександрію, в табір «Електронік».
І коли мені переказали, що вони хочуть кусочок сала з'їсти ті діти, я взяв дві банки сала нашого українського і привіз в табір. Коли я спілкувався з цією директором школи з Луганська, і була вчитель української мови, яка представляла цих дітей, ви знаєте, вони розказували, як нелегко їм жити там. Коли на другий день вони прийшли до мого дому, і ми спілкувалися, вони говорять, ми проходили по вашому селі, які гарні будинки, як благословенно ви живете. Опустила голову і каже, а в нас все зруйновано, а в нас все зруйновано. Коли ми прийшли в дім молитви, вони глянули дім молитви і кажуть, як гарно збудований ваш будинок молитви, а нас не навчили вірити. Я бачу, як, той, як директор школи опустила голову, обличчя було сумне і сказала, а нас не навчили вірити. Але ми дякуємо Богові, що перша Євангелія на українській мові була надрукована саме в нас, в Рівненській області. І, можливо, через це найбільше християн віри євангельської в нас, в Рівненській області. І за це ми дякуємо Богові. Я читаю місце Писання, яке записано в Писанні апостола Павла до римлян, з першого розділу шістнадцятий вірш, такі слова. Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Я не соромлюся Євангелія Христового. Ви знаєте, хто сказав ті слова? Ви знаєте, хто автор цих слів? Звичайно, апостол Павел. Свого часу він був Савл, той, хто переслідував церкву Ісуса Христа. Але коли вірував в Євангеліє Ісуса Христа, вона змінила його життя, вона змінила його мислення, вона змінила його характер, вона змінила його природу. І він став великий апостол, апостол Павло. І він цінив Євангеліє, і він казав, я не соромлюся Євангелія Христова, бо вона є Божа сила на спасіння кожного, хто вірує. Останніми роками в нас є гарна традиція один раз в рік збиратися, збиратися ось на цьому місці і проводити, проводити ось такі зібрання, де вперше Євангелія Ісуса Христа була надрукована українською мовою. Вона має національне, культурне, але саме головне – духовний зміст для всіх українців, для всіх нас, хто живемо на Україні. Про це ми, можливо, почуємо у викладі історії Пересопницького Євангелія. Але хочу сказати, що Євангелія, яка була вперше надрукована українською мовою, вона була надрукована не з тою ціллю, щоб українці пишалися нею. Вона була надрукована не з тою ціллю, щоби раз на п'ять років її вносили до Верховної Ради, і, вон, і новообраний президент України клав на неї руку і урочисто присягав народові України. Не для того була надрукована Пересопницька Євангелія. Вона була надрукована, щоби мала можливість знаходитися в кожному домі, в кожній українській хаті, в кожній квартирі, щоби знаходилась Євангелія. Вона друкувалася для того, щоб могла мати місце у нашому серці. Вона друкувалася для того, щоб кожен українець, почувши Слово Господнє, міг увірувати в Ісуса Христа і прийняти Його як свого особистого Спасителя. Бо ми прочитали, апостол Павло сказав, що Євангеліє – це є Божа сила на спасіння кожного, хто вірує. Мені пригадується, як свідкувала моя мама. Вона народилася і виховувалася не в християнській сім'ї. Моя бабуся була головою сільської ради. Вони жили своїм життям. Але одного разу моя мама попала до православної церкви і слухала священика, який цитував деякі вірші Господнього Слова, Євангелії Ісуса Христа. І мама сказала, мені відкрилася ця істина. А я кажу, мамо, а як вона вам відкрилася? Я не знаю, але я пізнала ту істину. Я пізнала, що живий Господь, йому потрібно поклонятися в дусі і правді. І я пішла на хутір шукати віруючих людей, щоб разом з ними поклонятися Богові, служити Богові. Через півроку увірував мій тато в Ісуса Христа. Через два роки народився я. І як я дякую Богові, що я народився в сім'ї, яка пізнала Бога, яка увірувала в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І Євангелія змінила їхнє життя. Я дякую Богові, що Євангелія досягнула багатьох із нас, і вона зробила нас щасливими. Хай ім'я Господнє за Євангелію Ісуса Христа буде прославлено і звеличено, бо лише завдяки Євангелії ми пізнаємо Бога, ми можемо вірувати в Бога, ми можемо отримати спасіння. Ми йдемо до молитви, ми будемо розпочинати Ось це таке урочисте зібрання на тому місці, де вперше надрукувалась Євангелія на українській мові, її назвали через багато поколінь Пересопницьким Євангелієм. Бо саме тут завершилася робота по переводу Євангелія і друкуванню на українську мову. Ми подякуємо Богові і попросимо, нехай Він благословить кожного з нас, присутнього на цьому місці. Нехай благословить всіх, хто буде участвувати в цьому зібранні. Нехай Божа благодать торкнеться кожного з нас, хто ще не увірував в Ісуса Христа. Нехай ця Євангелія, яка сьогодні буде проповідуватись, вона послужить на спасіння кожному, а Богові нашому, який полюбив нас в Ісусі Христі. Нехай буде слава сьогодні і в день вічний. Амінь.